Безпеки життєдіяльності дитини. Тема нашого заняття «Проходимо вулицю обережно». Добрий день, малята, добрий день, шановні батьки. Розпочнемо наше заняття. Часто безпеці дитини загрожує вулиця. Травматизм посідає значне місце серед нещасних випадків, що трапляються з нашими дітьми. Звички, яких малюки набувають ще в ранньому дитинстві, закріплюються та запам'ятовуються на все життя. Малята, ми продовжимо мандрівку по країні правил вуличного руху. На цій ілюстрації ви бачите вулицю, транспорт і людей, які рухаються вулицею. Вулиця міська, велика, широка. Ви бачите дорожні знаки, пішохідний перехід та світлофори. Зверніть увагу, малята, чи заходять серед машин люди? Ні, люди не ходять серед машин. Правильно. Машини їдуть по вулиці, яка називається проїжджою частиною. Місце на вулиці для руху машин називають проїжджа частина. Людині виходить по проїжджій частині небезпечно, можна потрапити під машину. Щоб люди безпечно пересувалися вулицею, для них відведено спеціальні доріжки – тротуари. Тротуари – це доріжки, ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Повторіть, будь ласка, дітки, тротуари – це пішохідні доріжки, призначені для руху людей. Люди, які ходять по тротуарам, звуться пішоходами. Знає будь-яка дитина. Йти не можна, де машина. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Ідучи багатолюдною вулицею, малята повинні тримати за руку дорослого. Як відомо, на дорозі може виникнути багато різних ситуацій, часом дуже небезпечних. І щоб уникнути лихих дорожніх пригод, нам слід добре знати, як слід поводитися на вулиці. Відгадайте загадку. Як правильно вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі – це схрестилися дороги, рух порядок має строгий, там і перехрестя. Як ви бачите, що ці малюнки, які, дві дороги, дороги ці перетинаються, таке місце називається перехрестя. Бачите? Машини тут їдуть по двох дорогах одразу. Щоб створити безпеку дорожнього руху на перехресті, необхідно регулювати його. Хто може регулювати рух машин та пішоходів на дорозі? Він по черзі справно блима, нам ліхтарними очима. Їх у нього цілих три. Вони служать не для гри. Як червоне блисне око, нас попереджає строго. Стій на місці, йти не можна. Світло жовте загорілось, ще постій, зроби но милость. А зелене добре світло, каже, йди, усім привітно.
Головний регулювальник, який керує машинами та людьми на дорозі, і в нього три ока різних кольорів. Здогадались, малята? Так, це світлофор. Світлофори бувають для водіїв та для пішоходів. Переходимо вулицю обережно. Малята, дома з батьками пограйте в гру. Дай правильну відповідь. На які частини поділяється вулиця? Проїжджа частина і тротуари. По якій частині вулиці йдуть транспорт? По проїжджій? Хто водить транспорт? Водії чи шофери? Кого возить транспорт? Згадайте, який пасажирський транспорт ви знаєте. Кого ми називаємо пішоходами? По якій частині вулиці пересуваються пішоходи? Хочу вам усім сказати, що дорогу треба знати. Шанувати має кожен правила про рух дорожній. Пам'ятайте, малята, як слід поводитися на вулиці. Будьте обережними. До зустрічі!